Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – координатна пряма. На екрані ви бачите координатний промінь. З ним ми познайомилися ще у 5 класі. І знаємо, що координатний промінь – це такий промінь, на якому позначено початок відліку, точка 0, і одиничний відрізок. На такому проміні ми навчилися зображати додатні числа. Якщо, наприклад, число 2 на координатному промені задано буквою А, тоді пишуть, що точка А має координату 2. Точка, що зображена числом 2,1, нехай буде точка Б, вона має координату 2,1. Нескладно зрозуміти, що на такому промені нема місця для від'ємних чисел. І тоді на допомогу нам приходить якраз координатна пряма. Давайте з нею познайомимось. Координатна пряма – це пряма, на якій теж позначено початок відліку, точка О, одиничний відрізок ОМ, тут він позначено червоним кольором, і ще позначено напрямок. Ви бачите, що справа від точки 0, від точки О, розташовані додатні числа, а зліва ми вже можемо розташовувати від'ємні числа. І тоді нескладно зрозуміти, що кожна точка цієї координатної прямої має теж відповідну координату. Наприклад, точка F відповідає числу мінус 4, тоді можемо написати, що F має координату мінус 4. Точка Е відповідає числу мінус 3, значить точка Е має координату мінус 3. Точка М відповідає число 1, значить точка М має координату 1. Отже, пряму, на якій вибрано початок відліку, одиничний відрізок і напрямок, називають координатною прямою. Розглянемо номер 809. Цей номер із підручника «Математика 6» під редакцією Мерзляк, друга частина. Запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, М, К, зображених на рисунку 88. Спочатку виконаємо завдання А. Записуємо в зошит.
Точка А знаходиться на другій подільці від початку відліку. Уважно роздивіться. Точка 0, що зображає число 0, одиничний відрізок одна клітинка, і далі стоїть точка А. Значить, точка А має координату 2. Порахуємо координату точки Б. Якщо тут 2, далі 3, 4, 5, точка Б має координату 5. Далі 6, 7, 8, 9. Точка С має координату 9. Тепер рухаємося ліворуч від початку відліку. Точка Д на дві клітинки вліво. Тоді точка Д має координату мінус 2. Рухаємось далі. Мінус 3, мінус 4, мінус 5, точка Е має координату мінус 5. Точка F мінус 6, мінус 7, мінус 8, мінус 9, М мінус 10, відповідно, мінус 11, мінус 12, точка К. Запишемо. F має координату мінус 9, М мінус 10, К мінус 12. Розглянемо рисунок Б. Одиничний відрізок бачимо. 0 початок відліку. Точка А знаходиться на відстані 3 одиничних відрізків від початку відліку. 1, 2, 3. Значить, точка А має координату 3. Точка Б має координату 5. Точка С розташована ліворуч від початку відліку. Значить, вона має від'ємну координату. Дві поділки від початку відліку, значить, точка С має координату мінус 2. Точка Д іще лівіше на дві поділки, значить, тут мінус 4. Записуємо. Точка Е ще ліворуч на дві клітинки, значить, точка Е має координату мінус 6. Далі точка F. F знаходиться між числом 1 і 2 праворуч від числа 0. Значить, вона має додатну координату. Додатну, але дробову 1,5. Точка М знаходиться ліворуч від нуля.
Мінус 2 і мінус 3 координати точок, між якими знаходиться точка М. Тому точка М має координату мінус 2,5. І точка К має координату мінус 6,5. Далі розглянемо номер 812. Накресліть координатну пряму і позначте на ній числа 0, 1, 4, мінус 3, 6, мінус 2, мінус 5, 2,5 і мінус 4,5. Спочатку приготуємо для роботи нашу координатну пряму. Я накреслила координатну пряму, вказала напрямок. Далі поставимо точку, яку будемо вважати початком відліку. Приблизно посередині зручно поставити, тут буде 0. Від нуля вправо, нагадую, додатні числа, від нуля вліво від'ємні числа. Ми бачимо, що серед чисел, які ми маємо з вами побудувати, є числа дробові. Тому зручно одиничний відрізок взяти дві клітинки. Позначимо через дві клітинки одиничку. Далі буде 2, далі буде 3. Можна ці цифри не писати всі, а для зручності можна написати. Відповідно, вліво мінус 1, через дві клітинки мінус 2, через дві клітинки мінус 3 і мінус 4. Все, ми приготували пряму для того, щоб на ній позначати оці числа. Далі 0 вже позначено. Далі число 1 теж позначено. 4. Бачимо, точку намалювали жирну. Далі мінус 3, мінус 2, мінус 5, мінус 5. Трошки не вистачило довжини. 2,5, 2,5, ось точка. І мінус 4,5, мінус 4,5. Все, всі точки я 6 пропустила, ви бачите, тому що в мене не вистачило довжини. Ви зробіть так, щоб у вас вистачило. І ще один номер розглянемо з вами, номер 815. Накресліть координатну пряму, узявши за одиничний відрізок, такий відрізок, довжина якого в 6 разів більша за сторону клітинки зошита.
Ось ми бачимо, що клітинка зошита має отаку довжину, а нам треба взяти відрізок, який у 6 разів довший. Тут позначимо 0 і від цієї точки порахуємо 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одиничний відрізок має бути довший у 6 разів за сторону клітинки зошита. Далі ще 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут поставимо число 2. Вліво 1, 2, 3, 4, 5, 6, мінус 1 і 6 клітинок мінус 2. Все, ми приготували нашу пряму для того, щоб на ній можна було зобразити всі оці точки. Точка А має координату 1. Намалювали точку, поставили букву А. Далі Б має координату мінус 1. Мінус 1, поставили точку Б. С мінус 0,5, тобто половина одиничного відрізка, і оскільки стоїть мінус, це буде ліворуч від числа 0. Тут буде точка мінус 0,5 С. Далі 2 третіх. Точка Д. Додатне число розташовуємо праворуч. Що таке 2 третіх? Ми маємо одиничний відрізок поділити на 3 частини і взяти 2. 2 із 3. Отут буде точка, яка відповідає числу 2 третіх, точка Д. Далі мінус 1,1 шоста. Мінус 1 цілу ми вже будували. І ще 1 шоста, одна із 6 клітинок, мінус 1,1 шоста, точка Е. F 2,1 третя. 2 цілих і ще 1 третя. Тобто третя частина одиничного відрізка – це дві клітинки. 1 третя, 2,1 третя. Точка F. Мінус 1,2 третіх. Мінус 1,1 шосту ми будували, а 2 третіх це буде 1 третя, а це буде 2 третіх. Мінус 1,2 третіх, точка М. Мінус 2,1 шоста, точка П, мінус 2 цілих і ще 1 шоста, точка П і точка Р мінус 1 третя. Мінус 1 третя. Точка Р. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Навчайтесь з задоволенням. До наступних зустрічей!